Привіт, дівчата! Сьогодні я отримала свою довгоочікувану прикрасу. Тепер я так буду виглядати завжди. Звичайно, це жарт, але дивіться, я вам показувала, що вдома я ношу такий собі мішечок на голові для того, щоб тримати гарнесеньку поставу. Але той мішечок дуже класно і зручно тримати в машині, тому що за кермом, якщо я буду їздити в короні, я думаю, що буде дуже багато ДТП. <laughs> Привіт!
Сьогодні супер.
Ну, це мій новий імідж. Я так вирішила, що тепер буду виглядати завжди. Знаєш, то є такі моменти, кажуть, що треба свою самооцінку підвищувати. Я вважаю, що ніщо не може повпливати на самооцінку краще, ніж корона. Як думаєш?
Думаю, що найкраще повпливає корона. Головне, не корона.
Я думаю, що ми...
<laughs> Хвороба. А на голові класно.
Так, і знаєш, сьогодні Ерік сказав, каже, а якщо ти звикнеш, як ти буде, ну, типу, в зеркалі відображення? Я кажу, якби я вділа каструлю на голову, <laughs> це було б некрасиве відображення, а з короною може бути. От, це, звичайно, така штука для тренування постави. Жарт, не жарт, відноситеся до цього як хочете, але постава впливає багато на що, тому. І Маша задасть мені декілька питань, на які я буду дуже сильно старатися відповідати ємко і по суті.
Добре. Тоді я зразу починаю.
Давай.
Женя, скажи чесно, чи може відвідування косметолога щомісяця замінити домашній догляд? Чи цього достатньо?
Відвідування косметолога щомісяця – це дуже добре. Якщо ви можете собі дозволити ходити щомісяця, щотижня, це добре, це класно. Але давайте порівняємо це з чисткою зубів. Якщо ми ходимо час від часу до стоматолога робити професійну чистку зубів і не чистимо їх двічі рано і ввечері, який буде результат? Самі розумієте. Те саме і з нашим доглядом. Відвідування косметолога – це дуже добре, це класно, прогресивно, продуктивно, але нанівець ви зведете всі свої зусилля, якщо не будете рано і ввечері робити звичайну гігієну, звичайне зволоження і сонцезахист для вашого обличчя.
Супер. Тоді в мене ще одне питання таке. Чи може масаж, зроблений вдома, бути настільки ж ефективний, як і масаж у косметолога?
Дві відповіді маю на це питання. Це залежить від якості домашнього масажу.
Угу.
Та? Якщо повчитися його робити правильно, якщо обов'язково перед масажем робити розминку або розмасування трапеції і шиї, То так, дійсно, масаж, зроблений вдома, може сильно візуально не відрізнятися на обличчі від масажу, зробленого в косметолога. В домашньому масажі є певні переваги. Ви можете одразу після масажу зробити собі комплекс доглядових процедур, таких як маски, під маски поставити сироватки, і вам не треба записуватися, їхати, але треба обов'язково виконувати розминку і розмасування шиї, тому що все, що ви з'їли і випили, приходить до вашого обличчя, власне, через шийку. Тому не ігноруйте цей елемент. Хочете навчитися самомасажу, пишіть самомасаж, і ми вам відкриємо маленький секретик, де можна передивитися всі відео про всі масажі. Та ставте сердечко, кому подобається я в короні, і поставте сердечко, кому більше подобається з рисовим пакетиком на голові. <laughs> Кажи, Маша.
Я тепер комплексую, бо в мене нема корони.
Я думаю, що ми це зробимо як наш корпоративний лук. Ми замовимо всім дівчатам корони, тобі таку більшеньку, знаєш, таку, ну десь, ну, щоб 30 сантиметрів була, а нам з дівчатами такі звичайні. А ти будеш в нас наймощніша королева. <laughs>
Так. Добре, продовжимо. Тепер питання постійно прилітає від дівчат з пігментацією. Чи можливо позбутись пігментації вдома, чи все-таки потрібні певні косметологічні втручання?
Це дуже залежить від віку вашої пігментної плями. Вік пігментної плями і глибина її залягання – це дотичні питання. Тобто, чим глибше ваша пігментна пляма, чим довше вона живе на обличчі, тим менше шансу на неї повпливати, як вдома, так і у косметолога в тому числі. Тобто шансів мало. Тому що нам для того, щоб її знищити, треба глибоко-глибоко в шкіру зануритися. Але якщо у вас в цьому році виникла пігментація, або там 1-2 роки вашій пігментації, абсолютно спокійно. Я вам можу поділитися з вами своїм досвідом. У мене постійно була пігментація. А знаєте, чому вона була? Тому що я пересушувала свій епідерміс. У мене сухий тип шкіри, і я неправильно доглядала за шкірою, і постійно з кожного відпочинку я приїздила з величезними пігментними плямами отут вот. Я просто була неймовірно пігментована. І за допомогою домашнього догляду я позбулася цієї пігментації. Це дійсно можливо, але дивимося на вік вашої пігментної плями і не плекаємо надії, якщо їй там 5-10 років і вона глибока. Так, 100% вона стане світліша, так, вона стане менше видима, це однозначно, але позбутися її повністю, на жаль, не є можливим.
Мгм.
Отут в мене є одна, от ти бачиш, оця от пігментна плямочка, от їй, певно, років 15. Вона не дуже помітна, але вона є. І вона глибока. Ну, тобто, а поверхнева вся, що була, те, що з'явилося в цьому році, хутко, хутко йдіть, забирайте, є способи, і це працює.
Так, 100%. Так, наступне питання в мене, Жень. Чи дійсно працює крем для очей Рінова, який ти постійно рекомендуєш? <laughs> Чи він може не дати очікуваного результату?
Він дійсно працює, але дійсно може не дати очікуваного результату. Найголовніша помилка багатьох дівчат, що вони дуже часто для зняття макіяжу з очей використовують сульфатні пінки. Тим самим, якщо ви нею змиваєте очі, то довкола очей зайвого сального секрету немає. Ви знежирюєте шкіру довкола очей, і ми беремо безсульфатну змивочку, однофазову чи двофазову, це залежить від того, суперстійкий ваш макіяж чи не дуже суперстійкий. Однофазка, до речі, знімає і водостійку туш. Наносимо на сухий або вологий ватний диск, як вам комфортніше, прикладаємо, знімаємо, і таким чином ми зберігаємо свою шкіру довкола очей. І запам'ятайте, дівчата, коли ми стаємо старше, дешеві змивки типу Нівея, Гарньє для нас вже не потрібні, вони не працюють. І тоді вкупі з класним кремом для повік ви отримаєте гарну шкіру очей.
Чи можна допомогти шкірі уникнути гравітаційного старіння, появи брилів, деформацію овалу обличчя?
Ну, слово «уникнути» тут не може використовуватися, тому що ніхто не уникне гравітаційного старіння. Зніміть лівчик і подивіться на свої груди, які вони були в 13 років і які вони в 40-50. Зрозуміло, уникнути гравітаційного старіння ніхто не може. Але наша ж задача не уникнути, наша задача уповільнити або не виглядати старшого свого віку. Зараз тенденція, Маш, пішла на те, щоб жінка виглядала або доглянуто на свій вік, або доглянуто, але там на 5-10 років молодша, але не уникати зовсім. За рахунок чого ми можемо уповільнити гравітаційне старіння? У нас є два фактори. Перший фактор гравітаційного старіння – це набряки, і ми знову повертаємося до самомасажу. Знову повертаємося до самомасажу. Якщо ми виводимо надлишок рідини за рахунок лімфодренажного масажу, не знаєте, пишіть слово масаж, поможемо. Виводите надлишок рідини, і вона перестає ваше обличчя тягнути донизу, бо вода важка, розумієте, вона важча за жир. І далі, дуже ще важливо, уповільнити розпад нашого власного структурного білку, колагену і еластину. І наша компанія виробила вашу улюблену лінійку Увароса, на яку буде зараз знижка. Тут є молочко, дуже приємно пахне, є тонік, який балансує наш pH шкіри для того, щоб наша шкіра краще спрацювала з сироваткою, з кремом.
Є як антисептик, спрацьовує, звужує пори, потужна кількість вітаміну С, причому не аскорбінової кислоти. Дівчата, що мають реакцію на вітамін С, не будуть мати реакцію алергічну на цю серію, бо тут червоний виноград є джерелом вітаміну С. І тут ми маємо потужну сироватку з фотостабільним вітаміном С і крем з запатентованим УВАОКС комплексом. Це той комплекс, який уповільнює самодеградацію нашого власного колагену і еластину. Неймовірна серія і має такий, знаєте, легесенький денний SPF. Якщо ви знаходитесь в житті в звичайному місці, вам не треба ставити сонцезахист. Але якщо ви використовуєте серію від пігментації, ми ж з тобою поговорили, що пігментацію можна позбутися вдома, але не дали ніякої відповіді на це питання. Там теж є запатентована формула, яка має певний косметичний дрон, який спрямовується до нашої тирозинази. Це, власне, саме те, що провокує синтез нашого меланіну. Він прям точково йде туди. Розумієш, там ліпосомка, і вона ще має жирний хвостик, який допомагає впровадитися глибоко в нашу шкіру і попрацювати з пігментацією. Має кислоти, які допомагають розгризти мертві клітини і проникнути всередину. Дає класні, потужні результати, але, на жаль, власне, саме цю серію ми можемо використовувати лише на ніч, тому що вона має кислоти, а на ранок ми мусимо захистити нашу шкіру від сонечка, тому що серія потужна. І ми вам дамо теж SPF-крем, якщо ви вже собі запустили боротьбу з пігментацією, ставимо SPF на ранок, навіть якщо ви просто працюєте біля вікна, якщо ви кермуєте, тому що серія потужна, і мусимо на ранок захистити себе SPF-кою. Ще ти, не знаю, є в тебе питання якісь до мене ще?
Я покажу зараз серію. Вона трішки схожа на виноград, але вона світленька і тут гелеподібний кремчик.
Угу, дуже легка по структурі, серія не обтяжує, не розширює пори.
Легенький.
І хочу вам сказати, що чому вона так схожа на всі наші серії. Тому що, дівчата, дуже таке розповсюджене питання. Чи може косметика бути дешевою і одночасно працюючою? Ви мусите знати, що вартість виробництва косметики, пляшечки і реклама входять в те ж ну, так само. Тобто, якщо ви бачите, що косметика рекламується дорогими виданнями, в дорогих журналах, там по рекламу має багато банерів, ви їх бачите в оточуючому середовищі, це все включається в вартість. І так само упаковка включається в вартість. Тому наша фабрика купує однакові баночки, а ви знаєте, що коли ти береш більшу партію, ти маєш меншу ціну. Тобто ми з вами сплачуємо менше, тому що дизайн у нас плюс-мінус у всіх продуктів однаковий. І це не є, ну є трошки скучнувато, але це вигідно, то ви не сплачете за додаткову продукцію.
100%.
Так, пише Анічка. У мене є пігмент не одне велике, вже давно користуюсь вашою косметикою, дуже задоволена результатом. Дякую. Серія від пігментації супер. Дякую за відгук. Дякую, дівчата. Дійсно, до нуля не прибере, але значно у вас покращиться настрій, тому що пігментація стане не такою яскравою. І якщо ви зимою не проводите лікування від пігментації, ваша пігментація щороку стає темнішою. А навпаки, якщо ви зимою впроваджуєте догляд від пігментації, а я вам по секрету скажу, вся ця серія від пігментації, вона ще й омолоджує, вона не тільки працює на пігмент, тому що там кислоти, там є вітаміни, які провокують теж обмінні процеси в нашій шкірі, процеси омолодження. Більше детально ви можете почитати на нашому сайті. Всі знижки, промокоди є в нашій групі Viber. Хто новенький, просто напишіть промокод, ми вас спрямуємо туди. Там ви переходите за посиланням і можете більш детальніше почитати про всю продукцію.
Чи працює <clears throat> серія засобів від пігментації, чи існує ризик, що вона може посилити пігментацію? Бо дійсно таке питають, чи дівчата не спровокують тим, що багато засобів наносять від пігментації, чи воно не спровокує появу пігментних плям?
100% спровокує, якщо не буде SPF і якщо буде прямий вихід на сонце. Якщо ви робите серію від пігментації, це так само, як ви йдете, наприклад, на пілінг до косметолога, і він вам завжди каже, поки шкіра не відновиться, SPF треба. Це стосується, дівчата, якщо ви виходите, наприклад, навіть з візочком погуляти в обід 1,5 години на яскравому сонці, навіть коли прохолодно, коли ви біля вікна працюєте, коли ви поїдете десь відпочивати взимку, може спровокувати. Але якщо, от повірте мені, якщо ви робите на вечір серію від пігментації і ви просто знаходитесь в похмурому місті, просто йдете на роботу, серії Увароса з її природними УФ-фільтрами абсолютно достатньо. Вам не треба, прям, якщо ви не живете в спекотній країні, вам не треба ставити отакий от потужний SPF. Ще раз, працюєте на сонці, окей, гуляєте на сонці, це живете звичайним життям в несонячній країні, SPF в червоному винограді більше, ніж достатньо.
Я зрозуміла. Ще таке в мене питання, яка серія наших продуктів користується найбільшою популярністю і чому?
Ну, в осени зазвичай ми бачимо дійсно ріст серії Увароса в продажі, тому що вона одночасно б'є по двох мішенях, і по куперозу, і по пігментації, не кажучи вже про гравітацію. Тому якби це така от на осінь найпопулярніша серія. Але я ще раз, ще раз хочу зауважити, ми почали з тобою з дуже важливого питання. Чи може щоденний догляд замінити відвідування косметолога?
Я навела приклад зі стоматологом. Хочу повернутися до прикладу з хатньою робітницею. Якщо до вас приходить жінка прибирати раз на місяць або раз на тиждень, ви все одно миєте посуд, ви все одно змиваєте в туалеті. Якщо ви цього не будете робити, результату не буде. Тому, якщо у вас немає сили, немає бажання, немає часу піти до косметолога, впроваджуйте масажі. Отак от вас прошу, впроваджуйте масажі. І масажі можуть зашкодити, якщо ви їх робите по будь-чому. Дівчата, напишіть в коментарях, ті, що вже щасливі власниці цього крему для масажу. 4 олійки в певній композиції забирають надлишок сального секрету, вичищають вашу шкіру, забирають мертві клітини епідермісу, зволожують, живлять шкіру. Просто спробуйте хороший масаж, повчіться його на нашій сторінці Інстаграм, ми вам все розкажемо. Якщо ви прогорнете нашу сторінку Інстаграм донизу, там є курс, повноцінний курс самомасажу. А також ми разом з вами час від часу долучаємося і робимо масаж разом. Це зазвичай по вихідних відбувається. Робіть масажі, відновлюйте свій епідерміс, будьте красунями, почувайте себе в короні навіть без корони. <laughs> І скоро з вами побачимось. Якщо у вас є питання, коментуйте під ефіром, ми залюбки будемо давати на них відповідь. А оскільки ми обіцяли, що буде коротко, значить мусимо фіналити. Я тебе обійняла, Машенька. Я сподіваюся, що ми на всі питання дали відповідь.
Так, я ще хотіла дівчатам тільки показати, що нам приїхало, ми вже їм скидали в Вайбері, але покажу ще, бо там все красиво дуже нас запаковано, але я витягнула вже дівчатам показати.
Давай.
Нам приїхала така сироватка для брів і вій. І вона така от красива, вона ще тяжкенька, така дуже гарна. От.
Металевий флакончик, класний, так.
Так. Вона гелеподібна, дуже красива. Вже навіть дівчата позамовляли, чекаємо від них відгуки. Так що ви, дівчата, поспішайте, бо в нас їх зовсім небагато.
Угу.
Вона суперова. І хто дуже чекав, нарешті знову є капсулки з вітаміном С. 20.
Дизайн помінявся.
Трішки змінили, вони зробили прозорішою цю упаковочку, але вона дуже, дуже, дуже дієва, і дівчата багато разів питали, чи вони ще будуть, і ми надіялись, що вони ще будуть, вони з'явилися в наявності.
21 капсула з чистеньким вітаміном С, що захищений від кисню. Тобто ви відкриваєте капсулу і там потужний вітамін С. Для кого? Знов таки, вітамін С – кофактор, це такий допомічний фактор для збільшення продукування нашого колагену і еластину. От, власне, сьогодні, Маш, дивилася підкаст з косметологом, я їх просто їм постійно, <laughs> мені це подобається. І от, власне, жінка і розказувала, що немає сенсу робити пошкоджуючих процедур, які руйнують колаген і кличуть новий, якщо у вас немає ресурсу організму побудувати новий колаген. Нам треба і білок всередину, і кофактори, такі як вітамін С, наносити на нашу шкіру, бо він допомагає синтезувати наші власні колагенові еластинові волокна. Також вітамін С допомагає боротися з пігментацією, допомагає зменшувати купероз. 21 день терапійка, наносимо його як рано, так і ввечері, неважливо. Якщо ви його наносите рано, він фотостабільний, він не розщеплюється денним світлом. Але просто мусите знати, що капсулка має такий жовтуватий відтіночок, буде золота величко. Я проводжу таку терапійку на ніч. Дуже рада, що з'явилася, бо давно в мене вже не було. І запах просто неймовірний.
Та вони суперові. І ми тобі теж замовимо, бо я замовила тільки собі. <laughs> Ну, все,
Я тобі тоді корону не передам. <laughs>
все буде, скоро і тобі. Сьогодні зроблю.
Все тоді, дякую. Всім гарного дня, скоро зустрінемося. Я поїхала. Знімаю корону, щоб не було ДТП на дорозі. <laughs> І поїхала собі додому. Все, обійняла. Давай, папульки.